Постать Євгена Коновальця, мабуть, одна з найзагадковіших у світі політики і воєнних справ. Командант і творець української армії, соратник президента України Симона Петлюри, офіцер австрійської армії, організатор найефективнішої мережі розвідки у цілому світі, головний ворог Сталіна. Людина, яку боялися діячі нацистського рейха і совєтські диктатори. Натомість лідери демократичних країн вважали за честь дружити з Коновальцем. І в той самий час всі зустрічі з ним завжди були покриті завісами таємниць. Громадянин Литви, замах на якого майже десять років готували агенти спецслужб Совєтського Союзу. За легендою, Коновальця згубила любов до українського шоколаду і смаколиків. Чи це є правдою? І що насправді стало інструментом вбивства лідера української воєнної організації і розвідника номер один у Європі? Про це дослідження доктора історичних наук Олександра Кучерука. Щойно пан Кучерук видав книжку, в якій викладені подробиці загибелі Коновальця і вперше демасковані деякі агенти Сталіна. Пропонуємо розмову з науковцем.
Хто такий Коновалець? Чому стільки уваги йому приділяється? Це була одна з тих особистостей, яка задавала тон е, українській історії. Е, політик, військовий, державний діяч, ну, можна сказати, за сучасними поняттями генерал армії, української армії, да, але і в його житті весь час в той чи іншій мірі і часі з'являлися якісь литовські історії. Наприклад, він був знайомий із Августінусом Вальдемарасом, одним із
Ну, скажіть нам про нього, хто це, бо
литовських вождів. А Євген Коновалець сам походив з Галичини. З початком Першої світової війни він воював на фронті, потрапив в російський полон і звідти повернувся до Києва, де почав організовувати один із перших українських військових підрозділів, так званих січових стрільців. І тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
це які роки?
І якраз ми стоїмо біля цього будинку, в якому і знаходився казарми січових стрільців, і тут саме перебував полковник Євген Коновалець. В процесі боротьби за українську державність значення січових стрільців було надзвичайним. Це була та така мілітарна Сила, яка була зразком для інших підрозділів і для інших військових, військових частин. Складовою частиною Організації українських націоналістів була, ну, бойовий підрозділ, який називався Українська військова організація, яка підпорядковувалася Коновальцю. Так от, в одному із польських документів тридцятих років для службового користування, який була огляд розвідки всіх країн, там говорилося, що розвідка УВО є однією найефективніших, найбільших. Її, як вони писали, павутиння простяглося від Барселони до Москви. І це дійсно так. І от саме в цьому аспекті почався новий етап співпраці на розвідувальному такому рівні між Коновальцем і литовськими, литовськими структурами. Литва, зрозуміло, було претензії до Польщі. У українців були також свої, свої претензії до Польщі, яка на той час володіла як частин, частиною України, частиною Литви. І от саме оце було одним із точок, які спільності, так би мовити, і яка дозволила багато чого зробити. Скажімо, Українська військова організація, працюючи як розвідувальна структура, зокрема, вони добували певні матеріали, які були цікаві Литві.
Пане Олександре, а чому е, Євген Коновалець опинився під час десятої річниці святкування незалежності Литви е, на одному щаблі з президентом в, в одній, так би мовити, першій шеренці? Як, як це сталося? За, за які заслуги це сталося?
Я думаю, що не даром. Даром би не погукнули, не погукали. Справа в тому, що Коновалець, як я казав, як очільник організації українських націоналістів і української військової організації, для Литви був цікавий саме як в розвідувальній, так сказати, мережі. Можливості УВО, Української військової організації, були досить серйозні, досить потужні. І тому значно було дешевше співпрацювати і фінансувати якусь розвідувальну діяльність, ніж потім відновлювати якісь об'єкти чи е, щось робити, чи з нуля щось робити.
Співпрацювати чи створювати свою, да?
І це нормально було. Там, до речі, був такий цікавий епізод, що е, люди Коновальця здобули якийсь таємний документ, о, і ну, така, така була практика. І вони його продали кудись на сторону, хтось купив, а потім через півроку раптом цей документ, до речі, через Литву приходить і пропонують купити цей самий документ. Ну, так трохи посміялися. Те, що оця розвідувальна мережі на той час були досить серйозними технічно і важко їх було виявляти. Тоді не було ні цих прослуховувальних всяких пристроїв, ні оптики, нічого, нічого. І тому це було певною мірою простіше. Треба враховувати, що багато українців навмисно йшли, їх посилали в польські структури, Щоб вони були, мали право чи можливість до документів.
Доступу до інформації, да?
До документів, да. Були такі випадки, коли, ну, не завжди ж розвідники справляються до кінця, інколи попадалися і так далі. І тому про це говорило про те, що багато їх було. І Литва дуже багато допомагала і Коновальцю, і Організації українських націоналістів. Зокрема, наприклад, в Литві енна кількість українців отримали, ну так, не те, що фальшиві, а видали їм литовські документи, і вони жили під, як литовські громадяни, могли подорожувати, їздити і так далі. В Литві виходили підпільні видання українські, так, «Сурма», така була газета, яка пересилалася потім в Україну, і це було за ту, якщо б ту, ту газету, наприклад, поляки чи совєти б знайшли б, це тюрма була гарантована. Але виходила вона виходила в Литві. В Литві почав виходити українсько-литовський журнал литовською і українською мовою, такий про Україну, про події, про можливості і так далі.
Яку роль відігравав Коновалець тоді в сучасній Україні, які були стосунки з іншими українськими діячами і, і владою, якщо вона була
Ну, тут складніше, тому що Коновалець продовжує свою боротьбу і нести той прапор своєї держави на еміграції. І розуміючи, що тут більшовицька совєтська влада, яка була тут, вона була жорсткою і жорстокою. Треба було так чи інакше підтримувати цей дух волі, дух свободи і е, якийсь настрій, скажімо, в суспільстві. І це всередині країни, да.
всередині країни?
А справа в тому, що найбільші, найвідоміші політики, військові опинилися на еміграції. Хто пішов на роботу, хто пішов на пенсію. А одиниці, про такі, як Коновалець, як Симон Петлюра, вони продовжили стояти на своєму, так би мовити, посту і продовжили боротьбу. Головне було важливо утримати оцей прапор, прапор незалежності. От вони, вони, вони це робили. Так, вони розуміли, що їхні, їхніх сил фізичних не вистачить, щоб побороти Москву, але е, підтримувати оцей вогонь, оцей вогонь, вогонь волі, вогонь свободи і так далі, бо їм це вдавалося, і вони це робили.
Естафету.
Тож, як я згадуваний мною і, е, Симон Петлюра, і, і інші, скажімо.
Цікаво, а які були відносини між Симоном Петлюрою та Євгеном Коновалцем?
На початку е, Коновалець, як Симон Петлюра, був головою держави, ну, так як, скажімо, Сметана в Литві, так, Конова... так Петлюра був в Україні. І, а Коновалець був військовим. Знаєте, а в військових є така риса, це нормальна риса, що вони мають виконувати команди. Вони не повинні самі якоїсь робити е, такої імпровізації, скажімо. От є стратегічні рішення, які військові виконують. Якраз Коновалець цим і відрізнявся, що він розумів рацію держави, рацію е, влади. Тому він із, ну не те, що зміг, а тому його й поважали, і тому він міг виконувати свою, свою місію. Тому що отаманія, вона завжди приводить до якогось хаосу, до якогось, врешті-решт, та, занепаду.
Махновщина.
занепаду. От. І а, сталося так, що найбільшими ворогами Совєтського, Совєтського Союзу, більшовицької влади виявилися саме ці люди. Саме Коновалець на той час і Петлюра. Петлюра був вбитий більшовицьким агентом в Парижі в двадцять шостого року, а через кілька років внаслідок кількарічної спецоперації і загинув Євген Коновалець. Між іншим, він довший час жив в Європі як литовський громадянин з литовським паспортом, перебував під захистом литовської держави. Як він потрапив, як він загинув? Справа в тому, що до, буквально до останнього часу ці, вся наша інформація про цю подію, про його загибель, базувалася на романі, чи спогадах, чи романі, який був виданий під егідою російської Ф С Б. Ну, а як будь-яка книга, яка виходить з надр Ф С Б, є складовою частиною тої їхнього бачення. А так як ми отримали нові документи, значить, це два таких великих блоки. Це блок, який із Роттер... кримінальна справа роттердамської поліції, коли Євген Коновалець загинув, це була, ну, якась така була дивна подія. В тихому, спокійному місці раптом серед білого дня вибух, якісь люди гинуть, скло падає і так далі. І про це досить довго, там майже місяць писали газети. Ну, ясно, що це.
Російський почерк, вони і зараз так роблять.
Так, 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 так.
В мирних містах раз.
Це одна, і вона не видавалася, були терміни, які, які не дозволяли її оприлюднювати. Тепер ми її отримали, вона перекладена з голландської мови. Друга частина – це документи комісії О У Н, яка розслідувала вбивство Коновальця. І третя частина – це листування Коновальця, яка пов'язана з тими людьми чи обставинами, які стосуються його останнього, останнього цього моменту. Ну, на, в даному випадку нам цікаво звернути увагу на те, що Коновалець фактично загинув формально як литовський громадянин. Він мав литовський паспорт, він, його дружина, його син. Причому його, вони, він на той час, син його з, з мамою жили в Римі, і вони були в дуже дружніх стосунках із, із послом Литви в Італії. І ці хлопці вчилися в одній гімназії, причому така своєрідна така річ. Литовці, українці вчилися в Італії у французькій гімназії.
<laughs> І вони разом кудись ходили в якісь там на прогулянки, ну, дружили такі, така, така була. От. І нам вдалося цей, оцей син литовського посла досить довго прожив, і ми його знайшли були, він нам залишив свої спогади. І так як ми е, пишаємося своїм героєм Євгеном Коновальцем, ми розуміємо, що для Литви це також герой. Е, тому що е, якби це було не так, Литва б не дбала ні про його похорон, ні про пам'ять про нього. І ми, я кажу, ми ще раз хочу сказати, що ми вдячні. І, знаєте, ця традиція нашої дружби, наших, так сказати, спільної боротьби проти, а ворог той, той самий залишився, що був в сімнадцятому році, що зараз, це ота болотні народи, скажімо так, російські. От,
Поневолені народи так званої Росії.
та, та, і ми, ми, ми це розуміємо, шануємо, поважаємо і раді, що ця співпраця вдається нам довгі роки.
І буде вдаватись надалі.
Тепер я поставлю питання.
Да.
Ано.
Скажіть, будь ласка, чому ця книжка, як ви вважаєте, вийшла саме сьогодні, зараз? І яке значення саме в цей період, який ми переживаємо, значення цієї книжки?
До цієї книжки ми йшли довго. Просто а, настав час, коли зібралося все разом. Всі документи, всі автори. І е, вийшло так, що співпало е, із цією фазою війни російсько-української. І, мабуть, це і є також невеличка, але наша вклад, внесок е, в цю боротьбу.
Отже, частину таємниць, пов'язаних з операцією проти Євгена Коновальця, лідера українських владних і воєнних інституцій в екзилі, командира армії, журналіста, друга президентів і монархів Європи, вдалося розкрити завдяки дослідженню історика Олександра Кучерука. Один з головних висновків, які робить автор праці, це те, що московських диктаторів ніхто в Україні не боїться. Ні сто років тому, ні досі в Москві не зрозуміли, що на місце одного вбитого українського патріота стають сто нових бійців за волю. День вбивства Коновальця став Днем Героїв України.